Всіх вітаю. Наконец-то я добрався до водойми. Буду рибачити сьогодні я з лодочкою. Один хороший чолов'яга дав мені на користування. Ось такі містяки тут. Тут поганенько буде на воду, звісно, вийти. Но плить буду в ту сторону. І пробувати як на силікон, так і на воблерки. Тому зараз бистренько виходжу на воду і відразу в бій. На риболовлі не був уже тижня два, тому результат я не знаю, який буде. Ну, сподіваюся, що результат буде хороший. Грузок стандарт, кирпич, там приманки, все. Одна паличка, катушечка з тему. Не знаю, мені, я ж говорю, для цих місць, де я рибалю, піде. І підсака. Тому зараз пробую вийти тут на воду. Більш таких місць нормальних я тут не бачив. Тому зараз буду пробувати тут. Вода упала. Так, воно, бачу, якийсь то плотва, чи то окунь був. Тут піді мною яма. Починаю відразу я з воблерів. Select Hamster сімдесят п'ять. Ну я ж говорю, тут підпиляні носи, щоб не так занурювався глибоко. Де я знайду трошки глибше, цей до метра йде, то буду цим кидати. Цей до вісімдесяти сантиметрів. Це шістдесят п'ятий. Так само і цей. Зараз побачу, з чого піде. Все, воблера і силікон сьогодні буду пробивати. Силіконом тут поки не бачу я сенсу, тому що трави куча.
Так. На годиннику зараз без двадцяти одинадцять. Раніше не зміг. Тому погнали. Відмовляється поки що брати щучка. Я її, думаю, заставлю. Це глибоко піде. Тут вже краще натуралочку. Ну це теж всі під натуралочку у мене. Отакого. Це все від Селекта. Не знаю, на, на вид вони мені прикольні такі. Я думаю, за декілька годин я якусь виманю. Це сильно глибоко йде, тому ставлю меншу. В шістдесят п'ятому розмірі. Світленька, ну теж пойдет. Ну, все ж таки я розраховую на післяобідній кльов. Я ж говорю, на такий воблер я там цепляв хорошу щучку.
І відразу тільки кинув, і вона взяла. Да, погодка. Ну, погодка щуча, а толку поки що нема. Отже, глибина, я сподіваюся, видно. Так, є риба. Це окунчик. І непоганий окунець. Ха-ха. Перша риба, все, я вже трошечки довольний. Непогано. Рибка піде. Окунчиком я розмочився. Його я зараз на кукан. Якраз він взяв е, десь тут іде вихід з ями. Якраз на цьому перекатику він і взяв. Зараз обкатаю куканчик. Давай. Все. Все мочити не буду. Ще нової риби на ньому не було. А взагалі можна ще поставити силікон. Зараз уже проб'ю воблером.
Є. А це я не знаю, що це. Окунь. А ні, це щучка. І в лодку. Отака малиха взяла. Ну вона якась поїжена. Зміна приманки є результат. Ну, таку щучку я, звичайно, буду відпускати. Ну що, щучка йде додому. Все, давай. Ну, вона щось трошки приглушена. Вона не приглушена, а приголомшила. Приголомшлен... Неважно. <laughs> Все, ну це мені вже потроху починає подобатись. Може ще щось і буде. Ще окунь безпризорник. Може ще щось надолбаю. По окунчикам хочеться ухи якоїсь. О. Ну, тут в очереті глибина прилічна. Тут може бути щука і все. Да. Симпатично.
Вставати. Є. От під очеретиком і взяла. Тихо, тихо, малий. О, це непогано. О, заглотила сильно, аби не обрізала. Все. Є. Ху-ху-ху. Це до кілограма. Глотнула повністю воблера. Цю на куканчик тоді зараз. Зараз спасательна операція буде. Так, ну що, так і вийшло. Перший закид під очерет. І є результатик. Я не скажу, що це здорова щука. Но, в принципі, ну нормально ж, правильно? Хто щас ловить там щуку у нас? Показуйте, які ви ловите. То зараз так потихеньку, потихеньку, я думаю, під очеретом цим я піду до мосту. Ну, а там вже буде видно. Так, це все плани, тому зараз бистренько попробую спасти. Ну, я дивлюсь, вона вже закровила. Тому воблер шістдесят п'ятий пішов в зябра, ну, коротше, хто зна куди. Прикольно взяла, звісно. Зараз гляну, де він. Той воблер у неї там на жабрах. Жадно взяла. Молодець. Я тут накрутив уже, звісно, теж немало.
Цих ребят, наверное, надо прив'язати. Все, вона взяла. Може не довів, може тут ще якось є. Опа. Друзі, є. Та ти що? Все, може піти додому. <laughs> Приборами з усім інструментом. Відразу взяла. Та скільки ж їх там тоді стоїть? Така прикол, конечно. Відразу тільки кинув, сразу взяла. Я знав, що сьогодні буде день хороший. Нагадую, річка Вовча, дванадцяте грудня. Тепер треба буде тут трошечки поморочитися. Дійшов я до отаких от місцин. Вроді й непогано, але глибина відразу здорова. Під тим берегом міляк. От скільки я пройшов від моста того, ні удару, ні, нічого не було. Тому приймаю рішення повертатися назад уже, наверное, пів на третю. Скоро вже буде темніть, тому йду назад і вже там буду пробувати, може там уже щось і візьме. Там, де я бачив щуку. І плотненько, коротше, міляки буду прокидати. І так буду повертатися назад. Так. Давай, надо ще по-любому щось взяти. Є.
Наче непогано. Да, друзі? За бочину. Ну, того й непогано. Щупарик. Ну, вона атакувала по-любому. Просто промазала трошки. Ну і що? Я вже думав, хороша щучка. Ну це взагалі така малиха. Буде йти додому вона. Що, малиху відправляю додому. Ох, і вода холодна. А я вже подумав, хорошенька. Ну, хоч якась. Говорю, а там, де глибше, там нема нічого. Давай, давай. Щучка треба, треба. Є. А. Тільки щось мені здається, я її забагрив. Іде на мене. Ого. Це непогано. Ого.
Ой, це хороша. Хороша. Хороша щучка. Ху-ху-ху. Пойдет. Та ти що, яка вона красива. Вот така рибьоха. Короче, купив я китайські такі кусачки. Да, ріжуть вони чітко. Так, ну все, драконіху розмочився. Я вже такой плюс-мінус нормальною щучкою. Я вже довольний. Трохи. Зараз, можливо, по цим мілякам ще будуть клювання. Так. І на кукан. Вот така малиха. Ну, пойдет. Давай. Не дури тільки. Все. Погодка змінилася. Поставив такий серебристий. Він іде. Я не пам'ятаю, як колір називається. Ну от Selecta, от такий хамстер шістдесят п'ять. У воді видно чітко. Так, накрутились мені на якір кирпич. Все, так, продовжуємо, не буду теряти час. Може, ще щось бахне. Уже на якорь не стаю. Мене тягають ті щуп-, щупаки.
Є. Опа, опа, опа. Сюда. Є малиха. Правда, так, ну я думаю, нічого страшного. Що так. Вона все одно і в п'явках вся. Є тут рибка. Давайте до вас ось ще іде. Так, коротше, мені щоб забити кукан, треба ще пару штучок. Ще дві штучки треба. То може вони якось там договоряться. В принципі, можна випустити окуня. Я його все одно буду випускати. Все стояло там під очеретом. Все, на берег. Тут уже не буде нічого. Все, друзі, завершив я риболовлю. Уже темно, правда. Но риба є. Зараз повідпускаю цю, що менше. І буду їхати, тому що вже, ну, вже темно прям, не то ж по рибі. Отакі чотири щучки. Та десь півторачка. Зараз цю і цю випустю, окуня випустю, а дві візьму, зварю ухи. Все, дуже я задоволений риболовлею. Два тижні мене не було. Ну зараз трішечки мені річка віддала емоцій. Тому не знаю, коли наступного разу вже буду на риболовлі, так як це моє не основне заняття. Так, все, всім до побачення. Хай щастить.